За рік війни на Сході термін «груз двісті», «груз триста», «Буратіно», «Град» та «Ураган» вже стали звичними. Кількість поранених воїнів, які захищають честь та гідність нашої країни, не зменшується. І вони потребують нашої підтримки та уваги. Таку думку висловили студенти Житомирського державного університету імені Івана Франка, які завітали у військовий шпиталь.
Кожен допомагає військовим, хто чим може. Ми, студенти, ми теж вирішилися долучити до, до такої акції, подарувати просто військовим частинку маленького великоднього свята. Тиждень після Великодня зібралися з силами, <laughs> всіма силами зібралися всією групою, підняти їм дух, настрій бойовий, аби якось покращити їхнє самопочуття. Вручимо їм маленькі такі великодні подаруночки, зробимо їхнє життя хоча б трішки солодшим.
Куратор групи каже, студенти самі проявили ініціативу, а кафедра лише долучилась до організації.
Було оголошено в групі, що буде така акція, от як вони ставляться до цього. Вони погодилися з радістю. Саме головне бажання, от і все. А все решта – це такі супутні матеріали. То саме головне бажання людини. Студенти мають таке бажання, вони з- погодилися це зробити. Ну, викладачі кафедри історії України підтримали нас матеріально. То.
Поранені розповіли, як вони проходили службу, брали участь у боях за українські території та захищали нашу державу від агресора. Бійцям надзвичайно приємно, що їх цінують та не забувають.
Волонтери кожен день приходять, допомагають ліками. Школьники приходили, е, приїжджали, концерт давали. Звісно, потрібно. Ну, психологічна підтримка.
Все добре, приходьте, ми вам дуже раді всі. Ну, все приносять, гостинці там, <laughs> таке. Мильно, рильно, таке все. Да, все, що кажемо, ну ми скромні, ми нічого так не просимо. Всі самі приносять.
Пасхи приносили, ну, крашенки. Ну, главное позитив, здоров, чтобы выздоравливать.
Студенти закликають всіх небайдужих долучатись до підтримки українських військових як морально, так і матеріально. Адже тільки разом ми переможемо. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.